От і все.
Пане Вікторе, так, до ще однієї теми, з вашого дозволу, є інформація. Reuters, посилаючись на свої власні джерела, повідомляє про те, що президент Росії Володимир Путін не укладе миру в Україні, поки не дізнається про результати виборів у США в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Про це, зокрема, заявив високопоставлений представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки двадцять восьмого липня. На що розраховує Путін? Чи на те, що Трамп переможе на виборах, і оте все, що він говорить, та вся риторика, так, що я закінчу війну там в дуже короткі терміни, от одразу посадить Україну за стіл переговорів на умовах Росії?
Е, я підтримую абсолютно думку колег, е, впевнений, що так і буде. Ну, до березня, до березня вони точно будуть, поки не пройдуть вибори на самої Росіюшки, вони будуть навіть спробувати наступати з останніх, передостанніх сил, да, там, ну, вони кажуть, що призивають як мінімум тридцять тисяч в місяць контрактників, у них вистачає, вони зараз з центральноазіатських республік призначають. Гарматного м'яса їм до березня вистачить. До березня фронт буде більш-менш статичним, хоча вони будуть пробувати наступати, ну, взяти хоча б Авдіївку. От, воно нічого не змінить, якщо навіть вони її візьмуть, але це змінить, ну, тільки Путін зможе щоки надувати. Але з іншого боку, тоді е, ми знаємо зі слів їхнього ж е, цього е, Булата Окуджави, да, там, а ми з тобою, брат, із піхоти, а літом лучше, ніж зимою. Все-таки літом, якщо зиму пересиділи, то до осені, до третього листопада, поки будуть пройдуть вибори в Сполучених Штатах, вони будуть спокійно, ну, війна буде, ну, яка б не була фаза, вони намагатимуться всидіть, встоять, от, не посипатися, з тим, щоб в, на їхнє сподівання, якщо прийде Трамп, то вже в бюджеті двадцять п'ятого року не буде американської підтримки, і тоді е, хазяїном, якби е, царем гори буде Путін, і він буде диктувати свої умови на перемовинах уже з, з тим же самим Трампом, тому що е, в уяві Путіна е, Україна не є суб'єктною стороною, от, а він буде домовлятися з Трампом. Ну, так що от, приблизно так думає Путін, ну, давайте розчаруємо його, якщо, ну, зимою не наб'ємо їх багато, от, а весною, літом отримаємо еф шістнадцять і вийдемо на Азовське море все-таки. І, і тоді буде у нас, тоді подивимося переговорний процес, який буде в листопаду. Я повторюю, найважчі місяці для будь-якої армії, ну, в північній півкулі мається на увазі, це листопад і березень. Листопад – це початок фактично зими, ну, те, що ми бачимо зараз. Грязь в окопах, е, слякоть, е, от там, ну і все таке. І березень місяць, ну, кінець лютого березень, коли е, уже, ну, замореність від зими, ну, просто колосальна і страшенна. Тобто армія, яка не сипеться в листопаді, сипеться в березні. Якщо вони не посипляться в листопаді двадцять четвертого року, вони обов'язково посипляться в березні двадцять п'ятого. Але для цього треба, щоб е, американський народ, народ нас щиро підтримував і в двадцять п'ятому році.
Пане Вікторе, про ми говорили про фронт, а з вами поговоримо, хочемо поговорити, напевно, про те протистояння, можливо, яке відбувається в нас між е, політичним і військовим керівництвом. Ви знаєте, ми так цей тиждень активно обговорювали пост Мар'яни Безуглої, що її мають і виключити з профільного комітету і там взагалі ледь не позбавити мандату. Але поза цим, ну, багато, направду, важливих е, запитань, вони залишаються десь там поза увагою і нашої, як медійників, і громадського суспільства. І от ем, Вікторія Сюмар, мені дуже сподобався, і не тільки мені її пост, що каже, поки ми це все обговорюємо, насправді є дуже важливе питання. Е, як там, хто буде домовлятися з новим урядом е, Туска і розблоковувати наш кордон, якою має бути команда переговорників від України з Є С, і хто там має бути, аби провести переговори для України вигідно. Зрештою, куди мають піти гроші, які забрали від військового П Д Ф О п'ятдесят мільярдів гривень, і чи вдасться забезпечити дронами З С У? Ну, тобто там ціла купа е, важливих і критичних запитань, які відходять на другий план, поки ми обговорюємо отруєння дружини Буданова, пости Мар'яни Безуглого, Безуглої, перепрошую, ну і так далі.
Оце якраз і є особливості е, ну, і нинішнього століття, і нинішньої влади. Е, тобто об'єктивно нинішнє століття, століття інформаційне, от, е, коли можна перекривати, скажімо, один, ну, якусь проблему якимсь скандалом. Щоб не обговорювати проблему, давайте про-, про-, проговоримо, овсяними печеннями отравилась дружина Буданова, чи вона все-таки була отруєна е, росіянами, чому вона, чому не Буданов, чому не там е, не ще інші, чому там не отруїли всіх в буфеті Верховної Ради. Ну, і ми там можемо багато-багато-багато питань ставити, але це е, от об'єктивно е, зараз уже стає, це не суб'єктивно, це стає об'єктивною реальністю, що всі намагаються проблеми перекрити скандалами. Це не тільки у нас відбувається, це відбувається кругом. І тобто буде якась, е, ну, скажімо, якщо буде наступний корупційний скандал, його перекриють там яким скандалом. Ну, якщо вже е, Безуглої не можна буде перекрити, ну, перекриють, хтось явиться у них там в трусах в парламент, допустим, да, там, або там буде ініційовано, там буде е, Дубінський втече з-під варти, наприклад. Ну, ну, щось станеться таке, про що ми будемо писати. От, але є суб'єктивне, що от дійсно, що от теж Подоляк давав недавно «Новому времени», здається, давав інтерв'ю, він казав, ну навіщо там ми хайпуємо, якщо там типа проблеми, між Зеленським і Залужним немає, не існує, а там і ми, типа, в Офісі президента такі молодці, ми не коментуємо ситуацію, щоб не роздувати, не роздмухувати вогонь і хайп. А я вважаю, що це якраз це, е, ну, е, дурня. Я не знаю, де вчився Подоляк, от там, де мене вчили, е, то говорили, що навпаки, що проблему е, треба зразу ж обговорити, намагатися обговорити. Оп, вийшла, а сказали там, що якісь проблеми. Або не сподобалась стаття Залужного в The Economist, да? Ну, зберіться Залужний, е, Зеленський, хай Єрмак туди навіть прийде, хоча не знаю, навіщо там Єрмак, але ну, хай буде і Єрмак, е, Умєров, там ще хто, ще хто, зберіть ключових е, стейкхолдерів і обговоріть, що там, типа, сказати, що ну як же ж ти там, Валерій Федорович, от Володимир Олександрович каже, що треба наступати по п'ятсот метрів в день, а ви кажете, що там, що треба е, до, до, дочекатися допомоги, стати в стратегічну оборону, бо ми зайшли там, ну, в стратегічний глухий кут. От, а потім спільно вийти на присуху якусь, сказати, що ні, люди, не подумайте, у нас тут все хорошо, дійсно класно. От, там не подобалось, там ще ж Мар'янка щось там натренділа, що треба знімати Залужного. Всі хайпанули там, типа, і що потрібно, щоб зробила нормальна влада? Щоб Зеленський вийшов і сам сказав особисто. А він тільки якісь натяки робить, що ну не потрібно там військовим влізати в політику. Та я вам скажу, не потрібно клоунам влізати в політику. Я зараз не про президента, а про Подоляка і про Мар'яну Безуглу. От вони ведуть себе як клоуни. От їм в політику точно не треба йти. А не, не треба розказувати, що за, за Залужного Зеленський розказує. Не, я б не рекомендував військовим йти в політику. Там, я не рекомендував у вісімнадцятому році Зеленському йти в політику. От що, ну він не послухався.
Так, а, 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 але, пане Вікторе, тут, направду, військові ще й не йдуть в політику, і жодних не було якихось заявлених цілей, якихось намірів або щось.
Тим більше, да, да. Тим більше ніхто про це й не говорить. Навпаки, Залужний говорить, що я до кінця війни залишусь на війні. Це дуже чітко і відверто було сказано. То навіщо? Але ну, в чому помилка влади? В тому, що вона не говорить з громадянським суспільством, не говорить з експертним середовищем і не говорить взагалі з простим народом, з простими людьми, навіть через відосики. Через відосики говорять про що завгодно, крім того, що турбує суспільство.
Пане Вікторе, дякуємо вам дуже за цю аналітику. Так, вибори в Америці – це, звісно, ще та розмова для обговорень, дуже там багато поки що невідомих.
Дякую я вам.
Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку.